Анна Моджаро знає, як створити комфортний інтер'єр і врахувати всі побажання замовників. Ми вибрали 5 проєктів хітів дизайнера і розповідаємо про кожен з них. Який інтер'єр вам подобається найбільше? Красива дівчина зі зручною переплануванням. Бюджет цієї двушки був не більше 2 млн гривень без урахування оплати роботи будівельників. Тому Ганні Моджаро довелося придумувати і шукати варіанти за максимально низькими цінами. Так, в проєкті є меблі з IKEA, консоль, тумби і люстра, куплені на розпродажі в маркетплейсі TopTen. Багато позицій на складах ліквідаціях. Не обійшлося без перепланування, кухню об'єднали з вітальнею, спальню перенесли, а на її місці облаштували вітальню. Для основної обробки вибрали англійську екофарбу, а для кожного приміщення в квартирі зробили свій акцент. Наприклад, в передпокої з'явилися гіпсові панелі, на кухонному фартусі використовували незвичайну опуклу іспанську плитку, для обробки стіни в спальні вибрали фреску з рослинним орнаментом. Дивитися проект цілком, монохромний інтер'єр з яскравими акцентами. Колірна палітра – перше, що кидається в очі в цьому інтер'єрі, за основу взяли чорно-білу монохромну палітру, в яку додали яскраві червоні і сині елементи. В інтер'єрі є червоні холодильник і побутова техніка, яскраві постери, декор, а червоні барні стільці Анна знайшла в маркетплейсі TopTen. Особливо брутальною вийшла кухня з чорними фасадами, металевими меблями і світильниками. Інтер'єр спальні вирішили зробити більш м'яким і романтичним, але додали родзинку у вигляді бра, які знайшли в TopTen. Для цього вибрали ліжко в рожевому відтінку і використовували м'які панелі для узголів'я. До речі, площа квартири студії всього 52 квадратних метра, і дизайнеру вдалося організувати кілька функціональних зон: кухню з барною стійкою, спальню, вітальню, гардеробну, ергономічну ванну і пральню. Дивитися проект повністю. Затишна однушка зі зручною спальнею і робочим кабінетом. Замовникам важливо було отримати затишний інтер'єр зі спальнею і робочим місцем. Кабінет розмістили на утепленій лоджії, а для обробки вибрали теплі відтінки. У спальні одну стіну обклеїли світлими шпалерами, а інші пофарбували в яскравий жовтий. У передпокої також акцент зробили на фарбуванні. Бра в спальню купили в маркетплейсі TopTen, як і корпусні меблі. Кухонний гарнітур робили на замовлення, комбінували закриті фасади з відкритими полицями, верхні ящики до стелі, але головна фішка інтер'єру, на думку дизайнера Анни Моджаро, це прихований холодильник, в рівень з яким виведені ніші з полицями. Дивитися проект цілком, однушка із закритою спальнею, кухнею, їдальнею і вітальнею, щоб на 43 квадратах організувати закриту спальню, кухню, їдальню, вітальню і гардероб. Дизайнер вирішила приєднати лоджію до кухні, у спальні зробили велику шафу на всю стіну, Акцентну стіну обклеїли шпалерами, у передпокої розмістили ще одну систему зберігання шафа з хозблоком і відсіком для верхнього одягу. Фішкою проекту Анна Моджаро вважає художній розпис у вітальні. Щоб замаскувати вхід в спальню, я запропонувала встановити приховані двері і розписати стіну, згадує дизайнер. Вийшло саме так, як я і розраховувала. Двері розчинилися в пейзажі з горами. Дивитися проект цілком, зручна трійка з двома робочими місцями. Власники квартири, молода пара з дитиною, попросили дизайнера виділити на 78 квадратах два окремих робочих місця. Чоловікові потрібен був робочий стіл з оргтехнікою, дружині – невеликий гримерний, в іншому все, що потрібно для звичайного комфортного життя. Кухня, вітальня, дитяча спальня з вбиральнею і ванна кімната. У цій трійці майже всі перегородки несучі, тому перепланування не затівали, тільки збудували в спальні гардеробну, а в передпокої вбудована шафа від підлоги до стелі. Бюджет на ремонт був обмежений, тому дизайнер поєднувала в обробці дорогі і бюджетні матеріали. Для обстановки вибирали недорогі предмети з Ікеа, деякі конструкції робили на замовлення. Дивитися проект цілком на обкладинці. Дизайн проект Анни Моджаро.